Вітаю! На огляді інвертор на сорок вісім вольт, який буде цікавий в першу чергу тим, у кого наявний електротранспорт, який працює від акумуляторної батареї з номінальною напругою сорок вісім вольт. Прийшов ось в такому вигляді, зараз я його розпакую і перевірю. В комплекті інструкція на англійській мові, кабель для під'єднання до акумулятора, але він для мене не підійде, тому потрібно буде зробити якийсь перехідник. І, власне, інвертор. Заміряю розміри. Довжина трішки більше, ніж сімнадцять сантиметрів. Якщо враховувати контакти, то трішки більше, ніж двадцять сантиметрів. Ширина трішки більше, ніж одинадцять сантиметрів. Маємо контакти для під'єднання акумулятора, вентилятор, який вмикається тоді, коли на вихід подається навантаження потужністю понад п'ятнадцять ват, кнопка увімкнення та вимкнення, дисплей для відображення напруги акумулятора, а також індикатори і розетка на двісті двадцять вольт. Видно, що виробник пропонує інвертори на дванадцять, двадцять чотири, сорок вісім, шістдесят та сімдесят два вольти. У мене стоїть відмітка навпроти сорок вісім вольт. Далі відмітка навпроти двісті двадцять — двісті сорок вольт на виході, а також навпроти частоти п'ятдесят герц. На виході чиста синусоїда, потужність п'ятсот ват, максимальна короткочасна потужність тисяча ват. Звичайно, можна замовити більш потужні інвертори. Все залежить від сфери їхнього застосування. Я вже зробив перехідник для під'єднання інвертора до акумуляторної батареї свого електровелосипеда. Ось акумуляторна батарея. По індикаторах практично повністю заряджена. А ось вихід із акумуляторної батареї. Під'єдную. Інвертор увімкнувся. Бачимо поточну напругу акумуляторної батареї. Хоча дисплей дуже неякісний, ніби п'ятдесят цілих три десятих вольта. Також загорівся індикаторний світлодіод. Для початку під'єднаю ось таку десятиватну лампу. Лампа світиться, вентилятор відповідно не працює, тому що навантаження на виході менше десяти ват. Зараз під'єднаю щось більш потужне. Ось клейовий пістолет, який в момент розігріву споживає приблизно триста ват.
Запрацював вентилятор. Інвертор досить тихий. У мене є інвертор фірми Baseus, який працює від дванадцяти вольт. Він працює набагато шумніше. Зараз зніму кришку і покажу, як інвертор виглядає всередині. На цьому все. До зустрічі!